Всім салют друзі! На зв'язку з Супербаті Містер і Ми знову тут на цій кухні для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні будемо готувати курячі серця в гарбузі. Поїхали! Тож, друзі, для приготування курячих сердець в гарбузі нам знадобляться курячі серця. Їх в мене 800 грам. Один гарбуз. Невеличкий тут в мене сіль, тут перець, хмілі, сунелі. Одна столова ложка. Карі, одна чайна ложка, одна четверта частина цибулини. Вона вже в мене залишилась з іншого рецепту. Половинка головки часнику та 100-150 грам сметани. Скоріше за все буде 150. Поїхали. i wake up to a little bit of drool on my pillow feel like it's gonna be a bad day Yeah, i'm tired of shit and the coffee ain't hit yet yeah, damn ain't that great i don't wanna go to work cause my boss is a jerk and i'm not even that paid i need a change in my life cause i don't feel alive and there's nothing that makes me happy uh. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back. Moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for How hike? Gonna move for what you gonna be? And do you believe? Do anything. what you gonna do it for? How you gonna move for? What you gonna be? Let's go. Hey. What you gonna be? Yeah, this is my life, my strife, my right to fight to die. all uh. And this is my game to play to claim a brand new name. Oh, and I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and sprite. End the night, oh. And we all got dreams. We all want things. But what you gonna do for it? How you going move for What you gonna be? Ну і що, друзі, серця курячі в гарбузі готові. Давайте спробуємо, що в нас вийшло. Так. Такий соус цікавий, так? Да? Сметанковий. Ви знаєте що? Додавання чеснику. Це була не помилка. Мені дуже подобається оцей аромат чесниковий. Ну прям вау. Не скажу, що там сметанка якось там. Відчувається. Цибуля, але? Але серця готові. Серця готові. Часник. Він додає оцих ноток цікавих. Такої я не знаю, як це назвати, але. присмак крутий. А... Подобається мені сама подача оця. Можна подавати на святковий стіл, типа, ой, от будемо їхати, їсти гарбуза, ботом опа, а там серця. Такий сюрприз. Наші кіндер. Може і дітям сподобається, не знаю. Треба буде спробувати. Але в будь-якому разі, спробуйте е приготувати так курячі серця. До того ж, Куричця субпродукт він не коштує довго. Е, гарбуз також ну там, в залежності від сезону, не коштує довго, Але ну, тобто, я думаю, що можна це все зробити і здивувати всіх своїх ну, близьких та рідних замовку Містер Вай, До нових зустрічей, до нових відосиків. Не забудьте підписуватись на мій канал. Якщо вам сподобався це відео, то будь ласка, залишіть хоч якийсь коментар до цього відео і мені буде дуже приємно. Також нагадую, що треба підтримувати Збройні Сили України. Малих донатів не буває. Зараз е, нашим захисникам потрібна наша допомога. І слава Україні!